Всім доброго раночку, коротше, рідня. Сьогодні хочу розпочати свій раночок з дуже прекрасної розпаківочки. Я вже відправила Мойсея на почту, він зранку приїхав і привіз мій подаруночок. Ви знаєте, що було свято. От, ми були у моїх батьків, тепер ми повернулися і нарешті, нарешті. Чесно кажучи, я дуже давно собі його хотіла, тому що одного разу я спробувала у своїх знайомих і все. Мені прям захотілося цю штуку, тому що дуже часто Мойсей просить зробити йому масаж, я прошу зробити Мойсею мені масаж, тому що болить спина. От тепер з цією штукою просто, ну, масаж буде робити просто ідеально. До речі, хочу сказати, що це ідеальний подарунок до свят для себе та рідних, близьких чи навіть друзів. Це девайс від Medica Plus. Ці пристрої створені з турботою про здоров'я та красу, і вони просто вражають своєю японською якістю. Тому давайте розпаковувати і пробувати. Зараз спробуємо. Буде круто.